Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Резина на шістнадцять, ялинка. Їде до своїх власників, чи замовників, чи власників, буде так правильно сказати. Значить, дві покришечки їдуть до пана Михайла на Закарпаття. І дві покришечки їдуть на Тернопільську область. Пан Олег, якщо я не помиляюся. Ось такі резину продаємо. Без дисків. От е, люди замовили, диски будуть там самі, чи в їх є, будуть е, самі бортувати. І от е, така, така резина. Ширина, нагадаю, дев'ятнадцять сантиметрів, висота сімдесят три сантиметри. Резина ялинка на шістнадцять диски. Кого цікавить резина, замовлення є на тринадцять, на чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Но шістнадцятий тільки в такому протекторі може бути. А тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий тільки ось у такому протекторі. Показую. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, заходьте.